Скільки ж всього знає і вкрав Комарницький, що заради його втечі через контрабандні стежки Закарпаття люди ризикували кар'єрою та свободою. За допомогу в побізі від НАБУ вже звільнений начальник ДСР області Химич, затримано депутата-контрабандиста Покоробу і нібито двох оперів ДСР, які безпосередньо організовували перехід Комарницького через кордон. Але без рубеля тут не обійшлося. Начальник ДСР годувався з київських схем Комарницького, Кличка та Палатного і тепер рятує своїх. Операцію провели, ймовірно, через підконтрольний Микиті і губернатору Белецькому НПП Ужанський на кордоні. Саме через цей заповідник давно йде контрабанда товарів і тепер людей. Але план зірвався. На румунському боці Комарницького перехопили, а з його телефону зняли всі дані та передали в НАБУ. І тепер детективи точно знають, хто допомагав йому втекти. Окремий вплив на Закарпаття має Тищенка, який був партнером з Комарницьким і смотрящим за Києвом під «Слуг народу», і намагався під виглядом боротьби з рубками лісу очолити контрабанду в Закарпатті. Чекаємо на гучні затримання або хоча б новини. НАБУ хоч і втратило колишню хватку, але, як відомо, досі працює за директивами США. Цікаво, хто ще сплине в мільярдних схемах столиці і чи наведуть порядок, чи просто перенаправлять потоки. Наш телеграм.